Меморіал загиблим в АТО військовим 72-ї бригади Збройних сил України відкрили в Білій Церкві. В українській армії ця бригада – один з найбільших підрозділів. Вона на сході з перших днів бойових дій. На меморіальній дошці 16 імен тих, хто в складі 72-ї поїхав боронити Україну, але не повернувся. Серед них не лише кадрові військові, а й мобілізовані майже з усієї України уродженці Чернігівщини, Сумщини, Полтавщини, Львівщини, інших областей. Наймолодший полеглий Анатолій Савченко, 93-го року народження. Найстаршому Анатолію Сові було 57 років. Всі загинули в боях.
Вони загинули, тому що вони з честю та доблестю виконували свій службовий обов'язок. Відбивались до останнього патрона, може, коли їх забирали, то есть навіть магазини у людей були пусті. Тобто до останньої краплі крові вони билися.
Кожному із нас.
Дуже важливо, щоб пам'ятати, не забувати, що таке може статися в такий час.
І нехай наше майбутнє України пишається
Ми, певний, ну, як моє покоління, думали, що вже ніколи не буде таких подій в нашому житті.
тими добрими і мужніми захисниками нашої батьківщини.
І навіть, може, не думали, що нам потрібна армія в такому великій кількості.
А зараз запрошую всіх вас схилити голови в спільній молитві за героїв нашої України.
А тепер ми розуміємо це, і ми повинні пам'ятати цих людей, які за нас відстояли.